Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокирянщина, станція Романківці, Чернівецька область. Заправка АЗС. Надзвичайно популярна серед простих громадян Сокирянщини. Популярна тому, що тут помірні ціни, відмінний сервіс і якісний бензин. А ще ця заправка відгрузила уже не одну тонну пального, десятки тонн пального на фронт. Заправляли усіх військових, тероборону, волонтерів. І про це мало хто знає, тому що добро робиться що? Мовчки. Але прийшла, як кажуть у народі, біда. На заправці сталася пожежа. Дякуємо працівникам ДСНС, пожежникам за те, що вони вчасно приїхали і швидко локалізували пожежу. На превелике щастя, постраждалих немає. Ніхто в лікарню не звертався. Слава Богу! А матеріальні збитки – це всього лиш гроші. На цьому, здавалось би, проблеми і закінчились. Заправка продовжила працювати. З дозвільними документами у неї завжди було в порядку. Податки платилися в казну Сокирянської ОТГ, на території якого знаходиться заправка, вчасно, в повному обсязі. Але тут що наступає але. Сьогодні, коли я приїхав знімати відео, заправка зачинена. Чому зачинена? Тому що починаються перевірки. Починаються перевірки. Ви скажете, ну правильно, була ж пожежа, тому відповідні компетентні органи починають перевірку. Пожежа сталася за звичайного людського фактора. Звичайний людський фактор. Ніяких порушень техніки безпеки, ніяких інших надзвичайних проблем у заправки не було і, надіюсь, не буде. Але, і ще, до речі, це не перший випадок, що пожежі на АЗС Сокирянщини. І були випадки летальні, але заправки продовжували працювати. Як стверджують мої джерела, це є інсайдерською інформацією, метою перевірок, метою сьогоднішнього закриття цієї АЗС, що є припинення її роботи від слова взагалі.
Хтось, підкреслюю, хтось накинув оком на цю заправку, на цю АЗС, конкурентно спроможну, популярну, і, скориставшись тим, що у людей сталася біда, хоче її що закрити. Ось така інсайдерська інформація. Зачинити, правильно по-українському. Для цього сюди і прибувають зараз комісії, прибувають перевіряючі органи, щоб, як кажуть у народі, просто цю заправку пресанути, пресанути до кінця. Питаннячко, питаннячко. Хто ініціатор цих перевірок? Хто ініціатор, начебто, можливого закриття цієї заправки? А тут справжній детектив. Детектив, який тільки починається. По інсайдерській інформації з надійних джерел у певних структурах команду на перевірку цієї АЗС на станції Романківці, що на Сокирянщині Чернівецької області, дав особисто губернатор Чернівецької області пан Запаранюк Руслан Васильович. Підкреслюю, це по інсайдерській інформації. Мене дивує, чому пан Запаранюк Руслан Васильович, наш шановний губернатор Чернівецької області, приділив свою увагу скромній АЗС на станції Романківці. Особисто мене, як журналіста, це дивує. Якщо ця інсайдерська інформація про його наказ перевірити цю заправку і зачинити її назавжди, закрити, як кажуть у народі, є достовірною. А ще є інсайдерська інформація про те, що уже в цієї заправки, що є начебто новий господар, який знайшов якусь стежиночку до владних кабінетів в області і що хоче поміняти тут власника. Ось така сумна історія. Сумна чому? Тому що у підприємців під час війни, які чесно працюють, які з усіх сил тоннами відгружають безкоштовно пальне ЗСУ військовим волонтерам, є дуже багато проблем. І проблем зі сторони, як не дивно, нашої влади, обласної влади, яка на словах декларує підтримку підприємцям, А на ділі чомусь про це забуває. Так от як і зараз, скільки декларацій про те, що Сокирянщина віддалений район області, що обласна влада, чернівецький губернатор ОВА приділяє їй увагу, що приділяє увагу розвитку підприємництва на Сокирянщині. Так, слова. А зараз, коли на заправці біда, я не кажу про матеріальні збитки, про ці перевірки, про, як кажуть люди, нервотрьопку, вибачте за російську мову. Ну так люди кажуть у нас по-простому. Звертаюсь особисто до нашого губернатора, шановного Запаранюка Руслана Васильовича. Пане Руслан Васильович, замість того, щоб допомогти в скрутну хвилину, щоб влада допомогла в скрутну хвилину АЗС після пожежі, щоб підтримала перевірки і перспектива начебто закриття назавжди по інсайдерській інформації. Я дуже прошу прокоментувати нашого шановного губернатора, пана Запаранюка, ситуацію з АЗС на станції Романківці в Чернівецькій області. Тому що підприємці, які працюють чесно, які платять податки, які допомагають ЗСУ, повинні не мати проблем з що державними структурами. Особливо в такий військовий час. Я думаю, пан Руслан Запаранюк прокоментує цю ситуацію. І надіюся, що проблем у цієї АЗС, в якої є документи, дозвільні податки сплачуються, і все в, як кажуть, рамках закону вона працює, проблем у неї не буде. З вами Ігор Швець, станція Романківці, Сокирянщина, Чернівецька область. До нових зустрічей!